Щодня у наших військових виникають проблеми дрібні, дуже часто побутові. Які ноу-хау придумують наші волонтери для нашої армії? В програмі «В об'єктиві» я Андрій Скоп. Гостями нашої студії є громадські діячі, волонтери Юрій Крвавич і Андрій Кирчів. Ви сьогодні до нас в студію завітали з такими різними предметами, книжками. Давайте почнемо з того, як взагалі виникла потреба щось для армії, якісь придумувати дрібні ноу-хау. З чого виникла взагалі така ідея і як це відбувалося?
Ну, історично галицьке суспільство ніколи не стояло осторонь будь-яких подій. Значить, це ще було зафіксовано за часів Австро-Угорської імперії, так сказати, особливо природній талант галичан до ремісничих речей вилився у, так сказати, створення у Львові вищої технічної школи, яка сьогодні є відома як Львівська політехніка. Ну і сьогоднішній час показує, що теж, так сказати, цей талант не тільки зберігається, ще й нарощується. От, і особливо такі акцентовані події, як Майдан і потім війна, напад Росії на Україну, так сказати, теж зініціював те, що дуже багато людей різного віку і фаху долучилися до допомоги війську і суспільству. От, ми на сьогодні знаємо дуже багато прикладів, так сказати, які, що за допомогою волонтерів, спільними зусиллями волонтерів, фахівців і підприємців було створено ряд дуже корисних і потрібних речей, для, перш за все, для війська. От, тобто ми можемо закцентувати увагу на таких речах, як, наприклад, безпілотний літальний апарат, який фактично почав апробовуватись у червні 2014 року на полігоні Яворівському, так, і, так сказати, активно сьогодні працює на передовій, допомагає нашим військовим вести розвідку, так сказати, ну, тим самим чином оберігає життя військових і так далі.
То навіть цей безпілотний апарат, це вже набуло такого, скажімо, навіть такого масштабного вже виготовлення, це вже багато людей тим зацікавилося.
Прошу. Так, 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 і дуже багато фахівців.
Такі, колись так ще за давні часів був такий журнал «Юний технік», і завжди люди щось таке придумували, якісь такі ноу-хау маленькі, дрібні. Та я так розумію, що навіть цей безпілотний апарат, на яка камера, це так само це один із перших, власне, отих.
Так, це одна з перших моделей, зроблена спільними зусиллями авіамоделістами, інженерами-електрониками.
Ясно. Ну і тепер перейдемо до Андрія. Андрію, от про що ви хотіли би в першу чергу заакцентувати?
Ну, взагалі, пан Юрій дуже правильно сказав, що тут наш народ завжди відзначався особливою винахідливістю. Я думаю, що ця винахідливість знайшла своє чітке відображення і під час обох майданів, і зараз вона продовжує вдосконалюватися, продовжує відображатися щораз в цікавіших рішеннях. Однак я би хотів сказати, що найважливіше, що у всіх цих питаннях має бути, на мою думку, і це надзвичайно важливо, це є системність взагалі всіх цих рішень. Тому що якщо не буде системності, якщо не буде комплексного застосування тих чи інших рішень, то кожне поодиноке рішення, так, воно, можливо, на якийсь момент, на певний тактичний момент воно буде, знайде свої результати, але в стратегічній перспективі, звичайно, воно нічого не дасть. Тому я вважаю, що попри те, що ми зараз говоримо про надзвичайно цікаві здобутки наших і юних, і не юних винахідників і інженерів, ми повинні розуміти про те, що насамперед тут на чолі всіх цих питань має стояти системні рішення на рівні держави. Ну, а якщо йдеться про винахідливість, якщо йдеться про певні результати, певні впливи <laughs> на результативність дій наших Збройних сил на фронті, то я би хотів сказати, що тут не лише технічні рішення повинні братися до уваги. Дуже важливо, власне, це інформаційне поле, насамперед забезпечення правильної, потрібної, або, я б сказав, навіть життєво необхідною інформацією тих, хто знаходиться зараз на передовій, захищає нашу вітчизну. І, власне, в цьому контексті хотілося би сказати про те, що є дуже багато зараз інформації на веб-сторінках, на різних ресурсах, які знаходяться в інтернеті. Є і виданих дуже багато книжок. Я тут бачу, пан Юрій приніс книги, які були підготовлені до видання нашим колегою, паном полковником Сергієм Родюком. Це і порадник снайпера, це і порадник стрільця.
От давайте почнемо про конкретні речі.
Так.
От в мене в руках є порадник снайпера. Він виданий ще у 2014 році, я хотів би його показати. Це, власне, це та книжечка, яка вже тиражується і видається. Як взагалі ідея, наприклад, з порадником снайпера виникла?
Значить, наш давній друг, полковник Збройних сил Сергій Павлович Рудюк, готує спеціалізовану літературу для підготовки військових. От, і, значить, оцей порадник снайпера вперше видавався у 2006 році. І коли сталася ця біда, так сказати, тобто напад Росії на Україну, зрозуміло, що питання, так сказати, посібників для війська стало дуже важливим.
Одним словом, Сергій Павлович так,
Ну, бо зрозуміло, хлопці вчаться вже фактично на
На місці.
надав матеріали.
місці.
Львівські волонтери знайшли ресурс і можливість видати, так сказати, в такому от польовому форматі ці речі, от, які насправді вже передруковуються третій раз. От, оскільки, так сказати, є дуже популярні.
От у мене в руках є порадник стрілецької справи. Тобто не тільки снайпер, але вже так само і порадник стрілецької справи.
Так. Так. Це вже виданий зараз у 2015 році. Він вийшов у квітні.
Тобто є потреба в такій літературі, і як реагують на це наші військові, на ту літературу?
Так. Значить, ті підрозділи, що зараз є на передовій, постійно просять, щоб їм надавати цю літературу, оскільки є постійна потреба, оскільки відбуваються хвилі мобілізації, є потреба готувати воїнів, так сказати, добре, а для цього потрібні такі речі.
Ротація.
Значить, окрім того, ще готові до видання ряд плакатів у кількості 15 штук. Зараз, я думаю, найближчим часом вони будуть видані, тобто навчальні плакати. І до першого етапу ще будуть 3 посібники, також по зброї, так? От, по станковому, протитанковому гранатомету, по кулеметах і так далі. От.
І про літературу я би хотів слово передати Андрію. Ми перед програмою ти розповідав такі цікаві речі, власне, які не пов'язані тільки з технікою. От, власне, з чим ще пов'язані література?
Ну, так, тому що, власне, що ми, я вже ще хочу просто додати до того, що пан Юрій сказав, і до того, що підготував пан Рудюк, але я хочу сказати, що в інтернеті, власне, на підтвердження того, що є в інтернеті дуже багато різних цікавих видань, прошу дуже, це підготовка снайперів за американською схемою. Тобто, я думаю, що найкраща армія світу на сьогоднішній день це є гідний приклад для наслідування, тому варто звертати увагу на те, що вона готує. Є теж переклад з американської, знову ж таки, з американського видання «Тактика легкої піхоти для дій малих груп». Те, що зараз ми маємо, насправді, основні дії насправді відбуваються і основні зіткнення на рівні диверсійно-розвідувальних груп, що є дуже важливо для наших воїнів знати цю тактику і знати або як їй протидіяти, або самим як діяти в таких випадках. Окрім того, хочу сказати, що було видано нещодавно, і всі, напевно, бачили це видання, два майора Ганса фон Даха.
Покажіть нашим глядачам на камеру це.
Насправді книжка 50-х років, якщо я не помиляюсь, була зроблена на основі бойового досвіду, власне, самого майора швейцарської армії, тобто досвіду захисту його вітчизни тоді від нацистів. Було підготовлено цілий ряд, власне, публікацій, які потім були зведені у книги, називається «Тотальний опір. Інструкція зведення малої війни для кожного». Це надзвичайно важлива книга для того, що ми...
Тобто ця література вже є в наших хлопців?
Вона є в наших виданнях. Більше того, я би сказав, що це моя власна думка, і я знаю, що пан Рудюк навіть дуже, дуже її, власне, Просував, він казав про те, що надзвичайно важливо, щоб ці книжки йшли як дидактичні матеріали для вивчення в школах, в навчальних закладах, там, де є військові кафедри, тому що ми повинні вчитися тому, що є вже є здобутком.
На жаль, ми вже зіткнулися з тим, що ми цього мусимо вчитися і знати, бо
На жаль, тому що ми розуміємо, що протистояти потужній і чесно, армії, яка не знає правил війни, яка веде війну абсолютно без правил, і це можна тільки організованим опором всього населення.
ну, вже багато хто говорить, що це фактично вже народна війна, бо фактично волонтери, народ, який і воює, який несе на собі той тягар тої війни, ну і література.
Так. Безперечно. Безсумнівно. Ну і крім того, я ще хотів звернути увагу ще на одну річ. Ми говоримо завжди про бойові дії. Всі бойові дії супроводяться, зрозуміло, і втратами, і пораненнями, і нічого, кажуть, приховувати. Багато є просто захворювань, тому що люди перебувають тривалий...
Ну, це не тільки бойові, бо люди живуть, і це
Так, люди там живуть на передовій, люди не мають доступу до...
так дуже, скажімо, не в найлегших умовах. І
І тому от я хотів показати цю книжечку, вона, правда кажучи, вона була видана ще в 2000 році, вона зовсім не мала військового призначення, вона готувалася зовсім іншою метою.
ну, якщо ми, <laughs> я не думаю,
Її автором є мій дуже добрий приятель, доктор з Німеччини Ганс Мартін Гірт. Він мав величезний досвід роботи в Африці в екстремальних умовах. І що він, власне, що важливо в цій книжці, що її відрізняє від інших книжок, вона називається «Природна медицина в Україні».
як вона називається, про що ця книга?
В нього були видані подібні книжки і «Природна медицина в Конго», «Природна медицина в Латинській Америці» і так далі. Тобто він готував такі книги сам. Що її відрізняє від книжок з фітотерапії, це те, що окрім фітотерапевтичних суто рецептів, там є дуже багато практичних порад, як застосувати дуже прості, всім доступні в будь-якому, навіть, я думаю, що навіть в прифронтових магазинах, звичайні матеріали, з яких можна зробити дуже ефективні засоби протидії тим чи іншим, чи захворюванням, чи лікуванням ран і так далі. Тобто це дуже такий, я вважаю, практичний порадник для наших воїнів. Я дуже сподіваюся, що я знайду електронну версію цієї книги, обов'язково викладу її в інтернет, а ще частину тиражу, яка ще залишилась, обов'язково передам в АТО.
Ну і це так само можна про те, що ми говоримо, в школах треба викладати вже тактику, і це, напевно, найкраще, що можна викладати в школах, щоб воно і в побуті так само робилося.
Однозначно. Однозначно.
У нас на столі є в студії такі різні предмети, якісь такі цікаві, от кілька слів, пане Юрію, ви розкажіть, бо то щось таке.
Значить, з початком цих подій в Україні так виникли потреби для наших військових у різноманітних речах. Серед таких потреб була така ситуація, що, ну, в тих польових умовах треба якось жити і існувати. Значить, пане Андрію, ви, певно, пам'ятаєте нашу першу акцію чітко для військових, коли ми допомагали медикам нашого Львівського прикордонного загону, так, І ми тоді серед...
Пам'ятаю, бо я їздив туди.
Так, ви туди їздили, ми передавали ліки, одяг спільними зусиллями, акція вдалася на славу, так.
<laughs> Так. Це було в березні 2014 року.
І...
І ще ми тоді навіть собі не уявляли, що буде далі.
Так, так. І серед іншого, тобто наші друзі, які були там, серед іншого, тобто ліків і всяких таких речей, попросили ще для операційних палат в польових умовах, так, джерела живлення безперебійного. Тоді, так сказати, нам вдалося знайти мотор-генератор, вдалося нам знайти, так сказати, ще ряд джерел живлення з акумулятором і так далі. І серед іншого, якраз оце перший раз, що ми для армії постачали фотоелектричні панелі.
А що це таке, розкажіть?
Значить, тобто є елемент, який здатен виробляти електроенергію від сонячного проміння. Ну, це була зовсім інша панель, більша.
Покажіть на камеру, бо це дуже цікава така.
Значить, зараз в даному випадку ми вам демонструємо такий от похідний ліхтар. Оце якраз вилилося, тому що тоді робилося, як це кажуть, на коліні, вручну інженерами, так. Робилося на базі там світлодіодних джерел і акумулятори. Тут же ми маємо, так сказати, ліхтар, в який вбудований акумулятор, зарядний пристрій, і маємо джерело енергії, це сонячну панель. Тобто, яку можна спокійно закріпити на клапан рюкзака, і вона буде собі заряджатися. Далі від цієї панелі можна зарядити з допомогою перехідників мобільний телефон чи будь-який інший електронний пристрій, так сказати.
Тобто це фактично така сонячна батарея.
Так, це є сонячна батарея, яка дозволяє в похідних умовах.
І це зроблено тут своїми силами.
Оце так, це зроблено тут своїм. Тобто робляться дуже різноманітний, згідно потреби, дуже різноманітний і широкий спектр. Тобто ми робили похідні системи там 10, 20, 50 Вт, от, які допомагають нашим військових, ну, скажімо, в їхніх потребах там на місці. Так. От, тобто, прошу.
Мені так навіть цікаво самому подивитися на таке, ну, дуже гарно.
Так.
Тобто ми собі уявляємо.
То вже наші друзі-підприємці замовили виготовлення, так сказати. От, і все.
Так, цікаво.
Я хочу додати до цього, якщо можна, що насправді цих панелей існують в різних формах і на різних матеріалах. І на одній з конференцій, мені часто доводиться бувати в силу своєї праці в Асоціації енергоефективні міста України, то на одній з конференцій я бачив в чоловіка сумку, просто повністю вкриту панеллю такою.
Так.
Він каже, так, я ходжу вулицею і заряджаю свій комп'ютер, він в мене там всередині лежить. Тобто це речі, які можуть спокійно застосовуватися і на наплічниках наших військових, ну, звичайно, там, де вони базуються, тому що це демаскує все-таки, це блискучий <laughs> предмет, який...
Це відомий винахідник. Так.
Ну, але це дуже порятунок, бо не всюди очевидно, що є електроенергія і...
Однозначно, однозначно. Тобто я маю на увазі на місцях базування. Це абсолютно
Так. А підзаряджати все треба, наскільки я розумію. І...
Радіостанції, приціли, прилади нічного бачення, зв'язок, тобто все вимагає електроенергії.
зараз без електроніки не виживеш.
Так, в тих польових умовах її звідки десь потрібно отримати. Так.
От, тобто, і завдяки нашим інженерам, волонтерам, що, на чому хочу наголосити, що дуже приємно, що до цього, так сказати, руху волонтерського, так, дуже активно долучилась і студентська, і шкільна молодь. Так. Тобто вони виконують дуже багато таких завдань, які, ну, часом дорослі навіть про це не здатні думати, думка не приходить. Так? І от буквально, так.
Бо дорослі вже про інше побутом займаються, а діти ще можуть генерувати щось.
І от зовсім недавно. Так. І от зовсім недавно учні
Фантазія не задає.
Так.
запропонували в ролі контейнерів для військових, так, контейнери від тих солодощів «Кіндер-сюрприз», про які ми всі знаємо, діти їх дуже полюбляють і збирають, і все. І от діти почали нести, і виявилося, що це дуже потрібна справа.
Я навіть допомагав їх збирати.
Ну, значить, ми дорослі вже, так сказати, ви...
Шкода, що мене... Але люди, зрештою, знають, що таке кіндер-сюрприз, і як це виглядає ця коробочка, а вона потрібна, тому що...
Ну, звичайно, що так.
Так, тому що десь потрібно необхідні речі, дрібні, воїну на передовій зберігати, в чомусь тримати, так? Ну, в даному випадку ми, дорослі, вже пішли другим ешелоном, так? Ну, і знаючи наші виробничі можливості, ми запропонували у ролі таких контейнерів, тому що це дуже, так сказати, корисна річ, використовувати такі от пет-преформи. Значить, це є ампула, з якої видувається пляшка для мінеральної води, там, скажімо, чи для якихось інших рідин. Вона виготовлена з поліетилену високої щільності, так. Значить, от в ній можна зберігати різноманітні речі, в даному випадку це є ліки, це є активоване вугілля, так, яке там, так, яке там можна спокійно зберігати.
Яке дуже потрібно. Так.
Значить, відзначається такий контейнер дуже величезною, просто механічною стійкістю, так, далі герметичністю, не тоне, не горить. Тобто таку от річ можна закорковану кинути в калюжу чи в водойму, вона буде плавати по поверхні. Тобто в таких от екстремальних умовах ці речі є дуже допоміжні. От вони є
І наскільки я скажу, що вона є зручна для носіння, для наплечника, вона така об'ємна, такі, що будь-куди, будь-яку кишеню, будь-яку місця багато не займає.
так, в будь-яку кишеньку. Так. От в даному, отут я, так сказати, розмістив сірники, так сказати, з фрагментом коробки для запалювання, так, де в похідних умовах можна видобути вогонь з допомогою, і все прекрасно. Тобто такі речі.
Я так своїми словами глядачам нашим поясню, що це таке є. Це ми всі з вами щодня, багато разів на день бачимо звичайні пляшки з-під води, з-під пива, з будь-якого інших напоїв, солодкої, кока-коли, пепсі-коли і так далі. Потім ми ті пляшки викидаємо в контейнери, ну, порядні громадяни їх викидають в ті спеціальні контейнери, так? І ті контейнери попадають на переробку. І от з тої великої пляшки виходить отака
Навпаки. <laughs> Тобто з
Преформа, так.
Перформа, так.
цього пляшка, так.
Перформа, так.
І у Львові є таке виробництво. До речі,
Так. А потім, навпаки, з тої форми видувається
Видувається.
знову пляшка.
величезна пляшка. І виявляється, ті от колби є дуже, ну... От, так.
Корисні, навіть в такому форматі.
Я хочу просто додати від себе, що з своїх початків, своїх походів горами, я думаю, що всі дуже добре, хто пам'ятає, звичайно, 80-ті роки, тоді взагалі не було такого поняття, як якась пластикова тара. От, і шукалося все, що підходило під руки.
Та, зрештою, в 90-ті так само.
І ви знаєте, зараз я бачу, що воно знову <laughs> потребується та сама річ. Один з таких контейнерів, де можна зносити сіль, ще якісь теж сипкі продукти, які теж треба захищати від вологи. Звичайний контейнер від плівки. Від фотоплівки, я сподіваюся, що молоде покоління навіть ще знає, що таке контейнер від плівки, <laughs> хоча зараз всі перейшли на фотографічну це.
Ми з Андрієм ходили неодноразово в походи, так, в мандри, і ми завжди свої наплечники змушені були в поліетиленові кульки замотувати, тому що дощ, вода, та.
Тому що текло, звичайно, так.
Зараз, звичайно, вже пішло це все далі, але воно все є, необхідність є в тому.
Так, ну, технології, зрозуміло.
І
Однозначно. А для наших воїнів, я думаю, це теж один з варіантів, де можна, скажімо, зберігати такі речі, які не повинні намокнути. Ще один такий варіант – це пластикова тара від ліків. Є від вітамінів, ще чогось. Вони різного об'єму, я приніс такий просто один для зразку. Я пам'ятаю, що навіть я свою аптечку колись в походи носив в банці від якогось югославського вітаміну, такий пластикова банка, яка добре закручувалася щільно, ніколи не тонула, ніколи не намокала, тобто завжди там все було це. Це теж вихід, це теж те, що потребують наші хлопці там.
так, коли ще брали ті металеві банки з-під кави, пам'ятаєш, то ж також туди пхали цей, бо будь-що, щоб було це.
Так, <laughs> так. І це пхалося.
І зараз воно є очевидно, що необхідним, бо в ті умови, які хлопці є, і здавалося, то, що ми викидаємо, те, що нам не потрібно, в багатьох випадках є життєво, скажімо так, життєво необхідне, бо дійсно оброблене, не горить, не тоне, і може в якийсь момент навіть це лікарство чи ті сірники врятувати чиєсь життя, зрештою.
На превеликий жаль, звичайно. Тобто ми, звичайно, в силу того, що наша армія не мала ніякого забезпечення, що вона, по суті, була запрограмована на саморуйнування, в ній не відбувалися процеси, де вдосконалювалися отака дрібні речі для звичайного шерегового. Те, що зараз потрібне їм, і те, що ми можемо замінити, і, до речі, достатньо ефективно замінити саме отакими.
Так. У мене ще в руках є, покажу усім, це є кобзар. Бачите, він в такій маскувальній формі виготовлений, і надзвичайно приємно, що цей кобзар так само передається воїнам, є у ньому, очевидно, потреба. І, власне, пане Юрію, кілька слів на завершення програми розкажіть, будь ласка, про цей кобзар. Що це є?
Значить, цей кобзар польового формату також виданий з ініціативи нашого друга Сергія Павловича Рудюка, про якого ми тут згадували, так і його коштом, до речі, як і, скажімо, там він теж, незважаючи на те, що він готував, надавав матеріал на ці речі, він теж ще й кошти до цього додавав, тобто долучався.
Це власну пенсію, що
Тобто, от, значить, зі всіх, так сказати, видань, які є затребувані на передовій, Кобзар є номером один, що дуже приємно. Тобто воїни, це тричі.
Яке то вже видання такого Кобзаря?
Так. Тобто воїни на передовій дуже потребують такої інформації, і, так сказати, Шевченко сьогодні живе в наш час, так сказати, і втілюються його ідеї через сучасних людей. От, і, так сказати, і це дуже приємно, скажу. Тобто українська нація розвивається. Тобто Богу дякувати, що маємо таких людей, і так воно гарно все виходить. От. Я би ще хотів два слова додати і на такий предмет. Дуже приємним є той факт, що в нас є багато підприємців, які долучаються і самі пропонують для війська, для потреб тих чи інших, так, те, що вони можуть робити. Так?
Дуже вам дякую. Я думаю, що ми наступного разу обов'язково найближчим часом знову зустрінемося, бо я знаю, що є багато ще додатково розповісти. Сьогодні такий відсоток маленький розповіли. Дякую вам, зустрінемося.
Дякую.